Сьогодні готуємо невидимий яблучний пиріг. Невидимий він не через те, що дуже швидко зникає з тарілки, і ви навіть не встигаєте помітити, був цей пиріг чи ні, а через те, що в ньому практично немає тіста. Відчуття, що цей пиріг складається тільки з одних яблук. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для приготування яблучного пирога для вашої зручності я продублюю під відео. Почнемо з приготування тіста. До яєць додаю цукор, додаю трохи ванілі або ванільний цукор, збиваю міксером хвилини 3-4. Маса повинна збільшитися приблизно вдвічі і стати світлішою. Додаю молоко кімнатної температури, розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Перемішую. До борошна додаю розпушувач. Просію в тісто. Тепер міксером на невеликих обертах добре вмішую борошно в тісто, але недовго. У мене 4 великі яблука, вагою приблизно пів кілограма. Очищаю їх від шкірки, видаляю серединки, тонко нарізаю. Можна одразу яблука відправити в тісто. Але я ще шукатиму форму для пирога, і щоб яблука не потемнішали, збризну приблизно 2 столовими ложками лимонного соку. Перемішую. В мене роз'ємна форма для випічки діаметром 20 см. Застилаю дно та боки пергаментом. Я підготувала форму, тепер додаю яблуко в тісто і перемішую. Виливаю тісто. Лопаткою розподіляю рівномірно яблука по формі. Духовка у мене заздалегідь добре нагріта до 180 градусів. І після того, як я вилила тісто в форму, пиріг не повинен довго знаходитися на столі. Відразу ж відправляю в духовку. Випікатиму до готовності десь хвилин 50. Я дала пирогу повністю охолонути. Дістаю його з форми.
Зверху притрушую цукровою пудрою, виходить дуже апетитно. Давайте розріжемо пиріг і подивимось, який він всередині. Подивіться, який розріз, він повністю просякнутий яблучним соком і ароматом. Тіста практично немає. Виходить дуже ніжний пиріг. Цей пиріг ще смачніший наступного дня, коли добре настоїться. Хоч і гарячим його з'їдають дуже і дуже швидко. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!